Пам'ятка. Вулиця Чкалова.
27 лютого на території Дніпропетровської області та ще в кількох регіонах України поліцейські провели масштабну спецоперацію з ліквідації діяльності наркокартелю та затримання лідерів і найактивніших учасників злочинних угруповань. У проведенні операції були задіяні понад 1200 правоохоронців.
Масштабну спецоперацію по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України, провели правоохоронці на території Дніпропетровської області, а також кількох регіонів. Наразі 37 її учасників затримали. Треба зазначити, що упродовж року працівники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора проводили документування злочинної діяльності організації «Двадцятівські». Оперативна розробка проводилася у суворій секретності, а про дату, час та місце проведення спецоперації знала обмежена кількість правоохоронців.
Департамент стратегічних розслідувань вчора провів 50 обшуків у лідерів так званого наркокартелю «Двадцятівські». Є інформація, що це угруповання під прикриттям перевертнів у погонах за останні 2 роки монополізувало наркоторгівлю у Кривому Розі.
Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій та шести організованих груп. Організатори ретельно підбирали персонал. У злочинній спільноті була чітка ієрархія та розподіл ролей. При цьому, аби зберегти автономію і ускладнити процес документування, представники відокремлених ланок майже не контактували один з одним. Таким чином, затримані правоохоронцями збувачі не володіли інформацією про діяльність усього наркокартелю.
За попередніми даними, кошти від збуту наркотиків, а це понад мільйон доларів прибутку щомісяця лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти.
Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до 40 кг готових психотропів. Ринок збуту наркотиків охоплював майже всі регіони України. Фігуранти продумували логістику і облаштування пунктів зберігання. До прикладу, вони через розгалужену кур'єрську мережу реалізовували продукцію великими та роздрібними партіями шляхом так званих закладок і методом з рук у руки. Кошту від збуту наркотиків, а це понад мільйон доларів США прибутку щомісяця, лідери угруповань передавали керівникам злочинної спільноти так звані «двадцятівські», які в свою чергу розподіляли їх між усіма задіяними в наркобізнесами особами.
Як повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України, наркокартель залучився підтримкою кількох медіаресурсів, через які розповсюджував неправдиві матеріали про правоохоронців, котрі займаються документуванням злочинних наркогруп на Дніпропетровщині. Фахівці департаменту вчора провели обшук у керівника інформаційного агентства «Свої» Олексія Таймурзіна. Сам Олексій Таймурзін у своєму телеграм-каналі назвав обшук правоохоронних органів тиском на нього через професійну діяльність. Тим часом в результаті масштабної спецоперації Вже затримано 37 учасників злочинної спільноти, зокрема лідерів, представників силового блоку та збувачів наркотиків. Шістьох взято під варту. Спецоперація триває. Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.